Колеги, доброго дня, чи вже вечора даже. Вітаємо вас на каналі AgroMen. Заїхали ми на ріпачок. От бачите, вже фаза чотирьох листків, п'яти листків. Уже та фаза тоді, коли потрібно робити рострегуляцію. Відповідно, ми рекомендуємо перву рострегуляцію ріпака робити фазу чотирьох-п'яти листків, не затягувати. Рострегуляція нам потрібна для того, щоб ріпак перезимував, ефективно перезимував, накопив сахари і ми отримали добрий врожай. Відповідно, для того, щоб ріпак перезимував, ми вносимо рострегулятори. Рострегулятори в основному ми вносимо тебуконазоли, хлормекватхлориди, триазоли і тому подібне. Давайте розберемо трохи, як нам правильно це зробити, для того, щоб максимально ефективно було для нашого результату. А в перву... Що таке рострегуляція? Рострегуляція – це тоді, коли ви блокуєте виділення рослиною гіберелінів. Рослини виділяють такі фітогормони, які називаються гібереліни. І тим самим рослина не росте, не видовжується в висоту. Но при тому, що ви блокуєте гібереліни, в той же самий момент рослина починає продукувати більш, більш ефективніше ауксини. Тому коренева система більш ефективніше розвивається і розвивається первинна коренева система, тобто кореневий стрижень, так, і кореневі волоски. І ми маємо потужну кореневу систему, розвинену з ефективно накопиченими сахарами. Відповідно, ми рекомендуємо застосовувати регулятори на основі триазолів. Це тебуконазол, пропіконазол в основному застосовується. Тому в чотири-п'ять листків ми рекомендуємо застосовувати препарати на основі триазолів. Потрібно розуміти те, що внесення даних продуктів в правильній нормі забезпечує блокування виділення рослинів, рослиною гіберелінів від десяти до п'ятнадцяти днів. Далі рослина знову починає рости і розвиватися, рости вверх. Тому не потрібно затягувати час, вважаючи те, що подожду після внесення рострегуляції ще місяць подожду, тоді внесу другий раз. Відповідно, ви повинні розуміти те, що внесли перший раз в чотири-п'ять листків рострегулятор, друге внесення ви вносите через десять-п'ятнадцять днів. Тобто, якщо ви цього не робите, то рослина починає розганятися, починає продукувати ще більшу концентрацію гібереліну. Відповідно, те перше внесення рострегуляції було частково неефективним. Що ще хочеться сказати? Ми рекомендуємо вносити рострегулятор е, тільки на основі триазолів. Дуже багато внесень рострегулятора здійснюється на основі хлормекватхлориду. Що потрібно розуміти? Потрібно розуміти те, що хлормекватхлорид – це просто речовина, яка отруює на певний період рослину. Того, якщо ви вносите хлормекватхлорид, ви можете спостерігати, що рослина знебарвлюється, листова пластина біліша є. Ми можемо також спостерігати те, що при внесенні хлормекватхлориду кущення, точніше розвиток бокових стебел, пагони менш ефективніше проходить, чим тоді, коли ви вносите рострегулятори на основі триазолів. Тому ми не рекомендуємо застосовувати хлормекватхлорид як рострегулятор. При використанні хлормекватхлорида ви таким методом в себе ж забираєте свій урожай за рахунок того, що ви отруюєте рослину. Тому можна сказати, деякі можуть сказати, що на основі хлормекватхлорид вноситься для того, щоб здержати розвиток ріпаку, для того, щоб він далі не ріс. Ну, що можна на цей погляд сказати? На цей погляд можна сказати, що якщо правильно застосовувати рострегулятори на основі триазолів, правильно давати норму продукта, норма повинна відповідати рекомендаціям виробника. Також потрібно ще дотримуватися такої умови важливої, що якщо ви хочете якісно зробити рострегуляцію, вам потрібно застосовувати якісний рострегулятор. Продуктів багато, але потрібно використовувати якісні рострегулятори для того, щоб у вас був ефект. Також потрібно врахувати, що ріпак має восковий наліт, який, про який ми е, якби забуваємо. Також е, потрібно враховувати, що рострегулятори ми в більшості випадків вже вносимо у вересні, тоді, коли вже холодно, ночами холодно. Відповідно, бажано з рострегуляторами застосовувати ад'юванти для того, щоб рострегулятор більш ефективніше працював. І саме ад'юванти, а не прилипачі, тому що ад'юванти будуть більш ефективніше працювати на дію рострегулятора, чим банальний прилипач, який просто капля прилипне до ріпака, і потім невідомо, чи цей рострегулятор буде працювати, чи ні.
Того, підбива... Того підбиваючи підсумки, що ми можемо сказати? Що рострегуляцію потрібно робити, починаючи з четвертого листка, четвертий, п'ятий листок. При застосуванні якісного рострегулятора на основі триазолів і е, потрібно вносити правильну дозу, враховуючи м, ту фазу розвитку рослини, які у нас є. Відповідно, ми не рекомендуємо застосовувати у вигляді рострегулятора хлормекват-хлориди і все, що зв'язано з хлоридами. Тому що ви на самом ділі просто отруюєте рослину, відповідно, ми тим самим абортуємо певну кількість бокових пагонів, і ми недоотримуємо урожай. За, раху- за рахунок правильного застосування рострегуляторів ми можемо отримати ефективну, ефективне перезимівлю ріпаку і можемо отримати дуже потужний, дуже сильний врожай. Все, що хотілося сказати, я сказав. Дякуємо, що дивилися наше відео. Підписуйтесь на наш канал. До побачення.